Ну, але вже є дерева, ми знаємо їх. Вони вже в тому. А тут ще ти хочеш. Бо тут серед всі інші вони набагато менші є. Всі в світі знають Леся Курбаса. Є в нас прекрасний театр Леся Курбаса, але вулиця сама, чесно кажучи, була, ну, не відповідала імені Курбаса. Тому прийняли рішення зробити повністю реконструкцію цієї вулиці. Але зробити її не для машин, а для пішоходів, для велосипедистів. Також, звичайно, і може машина під'їхати з тої чи іншої потреби. Інвестуємо міських коштів 500 тисяч гривень і плануємо до травня завершити весь об'єм робіт. Якісні мають бути меблі тут, маю на увазі і лавочки красиві, і мають бути дерева висаджені, і мають бути нормальні проїзди для велосипедистів, швидка, звичайно, може під'їхати. Безперечно, що буде великий розквіт цієї вулиці для людей, які займаються підприємницькою діяльністю. Ну і я думаю, що ця вулиця буде одною з найулюбленіших для львів'ян, тому що можна буде нормально пройтися і фактично ми збільшуємо ореол пішохідної доступності нашого міста. В принципі, є проект, і по цьому проекту робляться всі реконструкції тут. Тут поміняли мережі, ще газовики закінчують свою роботу, буде покриття, плиточкою ми це все красиво покриємо. Я думаю, буде дуже мило.